Ну що, кум Єрмак під шумок, поки фокус направлений на зустріч Трампа з Путіним, вносить заставу в 10 мільйонів за свого кумася Сирошку Гайдая, якого, нагадую, звинувачують разом з бандою у розпилі грошви на ребах та дронах. Ще по 2 мільйона повносили за співучасників у цій схемі. Це у нас буде полковник Мішанський, він вже на свободі, та директорка контори постачання цих дронів, власне, Сидельнікова. Також гуляє вальсом, все добре. Залишається знайти ще 8 мільйонів для ще одного співучасника, слуги народу, це цього Кузнєцова, і все шито-крито, все добре у ребят. За словами адвокатів, застави внесли анонімні фізичні особи. Ну, іншого й не чекали, правда? Бо Україна ж не Росія, нагадую. Тут правові та судові системи працюють добре. Ось, правда, інколи читаєш, що там на Росії, на болотах, так, і розумієш, що дійсно Україна не Росія. Замміністра оборони РФ Іванова в свій час був правою рукою Шойгу, приговорили за корупцію до 13 років колонії. Замначальника Генштаба РФ генерала Шамаріна до 7 років строгої колонії. Начальник продовольчого управління Міноборони РФ Бережной 7 років отримав. Зверніть увагу на ранги взагалі, так? Там ще список довгий, з десяток прізвищ високих чинів дійсно, які чекають на свій вирок, без права на заставу. А що там наші? Як там фортифікації? Що там яйця? Як снаряди? А у нас Європа, так?